Сьогодні вперше буду пробувати таку от азіатську кухню, мівіну. <laughs> Наша мівіна по-китайськи. Ми взяли спробувати три різні бренди. От, і зараз будемо заливати кип'яточком. Пачки дуже великі, що дивно, сто двадцять п'ять грам. В пачці ось така лапша і дві приправки такі. Зараз відкриємо, що там. Що там всередині. Ого, це якісь овочі. Це, походу, <laughs> це, походу, е, цибуля порей, морковка, ще щось там. І сама приправа.
Тут,
Ця пачечка відрізняється, вона квадратна. Тут якісь теж інгредієнти, типа
тут сухі, тут а, олія і соус.
олія і соус. Угу. Зараз запаримо її.
Видно морква і кусочки якоїсь сушеної риби.
М.
Запах такий, як сушена риба.
Відкривай.
Тра-та-та!
Це приготував я.
Я такое буду кожен день готуватися. Дуже швидко готується.
Да. А ну ти відкривай. О, і я відкриваю.
У мене щось має много.
Порції.
Виглядає чудесно.
Ну, бо ти Господи Боже.
Що?
Ой, що горькое, ой, Боже.
<laughs>